Вітаю вас, друзі, ще раз. Всім побажання добра, миру і спокою і радісних новин. Давайте спитаємо, що ж в нас буде для України та неділя двадцять сьомого березня по друге квітня. Для України, для нашої рідненької України. Що нам чекати? У понеділок, двадцять сьомого березня, у нас війна і нас хвилює ця тема. Що чекати Україні двадцять сьомого, двадцять сьомого березня? Ви знаєте, ми такі, такі на, на понеділок випали такі карти, а ми дуже-дуже щось думаємо, думаємо, як мудреці. Понимаєте, шукаємо вихід із ситуації, щоб змінити нашу судьбу. Це нам зрозуміло. Це дійсно так. На вівторок, двадцять восьме березня для України. Що чекає? Інформаційний простір. Дайте, будь ласка, відповідь для України. Вівторок, двадцять восьме. Вівторок. Нам щось таке для захисту дасть Всесвіт і мир. Мир. Усі наші друзі закордонні дадуть нам щось для захисту, щоб ми були сильними і мужніми. У середу. Так, у середу у нас двадцять дев'яте березня, середа для України. Чого чекать Україні, рідній батьківщині, нашій країні Україні в середу? О, в середу буде якийсь бой, і про це будуть розказувати по телевиденню і в інтернеті, розповідати, що для нашої України якісь вийшли, е, воєнні справи, якісь такі визвольні справи для нашої з вами радості, для радості усього народу. Четверг. Який у нас? Четверг. тридцяте. тридцяте березня. Четверг. Для нашої України. Будь ласка, інформаційний простір.
Четверг чогось буде дуже важко. Буде відпрацьовувати дуже важко. Якісь справи касаються миру нашого. Буде чуть-чуть затягування процесу, він якийсь трошки буде важкий. Ми це всі з вами узнаємо, що для того, щоб став мир, карта миру, нам зараз дуже важкі справи треба зробити. Трошки за відстрочку оцих справ. Оце відстрочка, відстрочка цих справ. Що трошки-трошки треба нам время, не так швидко, як хотілося. Важко в деяких регіонах. П'ятниця, тридцять першого березня. Для України, рідненька Україна, що для вас, що для нас, що для тебе, Україна? П'ятниця. Україна. Україна буде багато вогню. І це буде за допомогою, е, якась прийде помощь огневая. І в п'ятницю вже будемо планувати, що і куди. Для війни, для визволення. І це буде гарні новини, гарна, гарна новина буде в п'ятницю. Чекаємо, чекаємо, дуже чекаємо. Субота, перше квітня. Що чекає на мою рідну Україну? Що чекає на нашу рідну батьківщину з вами? Субота, перше квітня. Україна. Що чекає нас? Ну, дуже радісні новини. Якісь території ми в суботу будемо знати, ми жадіни, ми не отдадим, воно вже наше. І будемо далі планувати визволення території. Хай буде так. Дякуємо, інформаційний простір. Неділя, друге квітня. Для нашої країни, України, у військовій справі, що нас чекає. Що чекає нашу рідну Україну, всіх нас. Неділя, друге квітня. Те, що в нас уже буде, все для нас, уже ми все получимо. Это не будуть не обговаривать, но воно вже у нас є для прояснення ситуації, для миру, для нас усіх, для нашої карти Сонця, Землі, для нашої країни. Буде велика радість. Но її треба трошки приховати. І ми не будемо з вами багато балакати, ми будемо знати, що неділя ця буде з добрими новинами. Обов'язково віримо, любимо, люблю кожного з вас, обнімаю всім ангела-охоронця і великого-великого захисту всій нашій країні, рідній Україні. Люблю кожного з вас. Дякую вам за увагу, дякую вам за коментарі. Пишіть, як у вас справи. Ставте лайки, якщо подобаються наші зустрічі. Обнімаю кожного з вас. До зустрічі!